Друзі, всіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось таке чудове надходження. Це Mercedes-Benz C L A двісті п'ятдесят дві тисячі чотирнадцятого року випуску. У нас автомобіль на двохлітровому бензиновому двигуні, обладнаний автоматичною коробкою передач та системою повного приводу фор матік. Даний автомобільчик у нас продається за ціною сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, має вісімдесят сім тисяч кілометрів заявленого пробігу, гарну передню оптику, чудовий чорний колір, кузов седан, оригінальні легкосплавні диски, є повторювачі поворотників. Технічно автомобільчик не має жодного нарікання, завжди своєчасно обслуговувалась. Був пригнаний з С Ш А з мінімальними пошкодженнями. Ось так у нас виглядає задня частина автомобіля. Зручний багажний відсік. На рахунок заднього ряду у цього авто. Тут нас зустрічають ось такі ось гарні дверні карти, шкіряний темний салон, дах чорного кольору. На рахунок переднього ряду сидінь. Тут у нас електрорегулювання та пам'ять положення двох передніх сидінь, декоративні накладки на пороги, шкіряне мультикермо, автоматична коробка передач, датчики світла та дощу, також датчик сліпих зон, гарна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду та ще безліч цікавих та корисних функцій у даного автомобіля. А я вам нагадую, що ціна даного авто сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також такий автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще доставимо вам будь-яке авто з С Ш А під ключ. З вами була компанія «Автопарк».